Було цілком варте тюремного терміну за Pirate Bay. Це був фінальний бойовий клич співзасновника Pirate Bay Фредріка Нея після того, як його кілька разів обшукувала поліція, оштрафували на сорок шість мільйонів крон і посадили до в'язниці разом з одним із наймерзенніших людей на землі. Фредрік був єдиним ув'язненим, засудженим за злочин у цифровому світі. Усі інші сиділи за розбій, напади, вбивства та інші тяжкі правопорушення. Але, за словами Фредріка, у в'язниці все було не так уже й погано. Він повністю занурився в читання листів від фанатів, які розповідали, наскільки багато для них означав The Pirate Bay. Це не означає, що Фредрік сам здався добровільно. Як і будь-яка нормальна людина, він дуже боявся потрапити до в'язниці і кілька років переховувався, залишаючись одним із найбільш ненависних людей для медіаорганізацій по всьому світу. Але врешті-решт закон його наздогнав, і Фредріка посадили за ґрати. Але це лише зміцнило особисте переконання Фредріка, адже листи нагадували йому, чому він усе це робив спочатку.